Слава Україні! Ніч без обстрілів та повітряних тривог. Не дивлячись на те, що ворог знову наносив удари по деяким територіям нашої держави. Але ми витримаємо і ми живі. Живі лише тому, що ми незламні і не програємо цьому цинічному ворогу. Я навіть не хочу коментувати те, що бункерний дід казав учора. Хай воно вже здохне і піде назавжди у пітьму історії. Нам творити своє. Нам витримувати ракетні удари, удари дронів. Вони ще, на жаль, можуть бути і, можливо, будуть. Але серце Одеси, воно зараз у Чорному морі, бо наші порти працюють, не дивлячись на те, що бункерний дід намагався нас залякати. Важко, звичайно. Важко кожному, в тому числі і мені. Особливо, коли згадую про Херсонщину. І зараз окремі слова подяки та підтримки тим, хто на тимчасово окупованих територіях. На Херсонщині в тому числі. Тримайтеся, рідненькі, вам дуже важко. І, мабуть, усю правду про те, що було в окупації, ми дізнаємося вже після звільнення нашої Херсонської області. Я бажаю усім продуктивного і плідного дня. 8 років війни. Ні, тисячоліття війни. Але в цій війні ми обов'язково переможемо. Я в цьому впевнений. Працюємо далі, тому що знаємо, що Україна понад усе. І тримаємо серце гарячим, а розум холодним, наскільки це можливо. А це можливо. Ми не зламалися і не зламаємося. Хтось може сказати, що я за щось агітую. Ні, я не агітую. Я просто хочу сьогодні вам посміхнутися і сказати, все буде добре. Все буде дійсно добре. Воно не може бути весь час важко, важко і важко. І перемога стає на день ближчою. Особливо, коли бачиш, що відбувається на фронті. Напружена, динамічна ситуація, можливо, без якихось кардинальних змін. Йде боротьба за стратегічну ініціативу. Її виігрують наші Збройні сили. Все буде добре. Посміхніться. Слава нації! А отже, слава кожному з вас. Протягом дня бачимось в інформаційних стрічках і перевіряємо інформацію від інших джерел, тому що дуже багато фейків, дуже багато вкидань. Стримуйте психіку і емоції, вони нам ще будуть потрібні. Дах не має права поїхати. Ну і, звичайно, ласкаво просимо до пекла. Смерть ворогам. І вам посмішка. Традиційно. Як же без цього? Тримаємо стрій.